Вітаю всіх, особливо тих, хто дуже-дуже довго чекав, майже рік. 5 частин на каналі вже є. Шосту частину буду в'язати ось такою світло-сірою пряжею. Гачок 1,75 кловер. Пряжа товщиною 600 метрів в 100 грамах. Вівчарі. Це суміш льону та бавовни. Дуже класна, якісна пряжа українського виробництва. Наступний ряд це у нас 83-й по рахунку. Так як в мене закінчення, я не планувала знімати далі, але ось тут закінчення за схемою у нас потрійне піко. У мене просте, тільки цим і відрізняється. Знаходите, що у нас тут? Ось цю частину. І вибираєте три середніх стовпчика. Ну, щоб довго не мучитися, знаходите крайній. Так, секунду, тому що тут важливе. Ну, потерпіть цей ряд, так, в'язалось для себе, тому нитка підбиралась така. От перший стовпчик, другий стовпчик і ось ці перший, другий, третій. Петля підйому, три стовпчика без накиду. Один. Ну, я тут разом ув'язую робочу нитку. Три стовпчика без накиду. Далі 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в велику піко. 1, 2, 3, 4, 5. Накид, рельєфний зворотній стовпчик. Ось це маленьке піко, і за ним по схемі у нас стовпчик з накидом. От рельєфний зворотній стовпчик за ось цей стовпчик з накидом. Накид і рельєфний зворотній стовпчик за наступний стовпчик з накидом. Тут, якщо пригадаєте, або хто в'яже послідовно, ось тут стовпчик з накидом, звуження, піко і далі стовпчик з накидом. Цей стовпчик з накидом рельєфний. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду, велике піко. 1, 2, 3, 4, 5.
Манюня піко. 1, 2, відступаємо, третій стовпчик без накиду. І в наступні ще 2. Є. Повітряна петля, накид. Тепер нам потрібно зробити два рельєфних стовпчики, але з однією вершиною, з одним накидом. Перший стовпчик, ось цей, накид, другий стовпчик за наступну вершинку. В схемі пров'язується навколо рельєфних стовпчиків без накиду, але там вже, якщо пряжа ось такого плану, як у мене, там не сильно видно, то по факту тільки ви будете знати, що там пров'язано саме за ті стовпчики без накиду, а не там трошки нижче чи трошки вище. Такий мав секретик. І все, в нас рапорт звідси 2 відступили, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, стовпчик, без накиду, 1, 2, 3, 4, 5, накид, ось тут піко маленьке, наступний стовпчик за ним, туди пров'язуємо рельєфний зворотній накид, пропустили звуження, наступний стовпчик, туди стовпчик рельєфний, 1, 2, 3, 4, 5. І так пров'язуємо по колу. Слідкуємо, якщо у вас виходить так, що ви стягуєте, взагалі стягуєте, стягуєте. До речі, рекомендую кожну частину ви прив'язали і відпарюєте свою серветку. Відпарюєте серветку, щоб вона, всі стовпчики лягли на своє місце, рельєфні, особливо класно розправляються, коли відпарюєте. І вже починаючи наступну частину, ви будете бачити, ви стягуєте її чи ні. В рядів, коли багато повітряних петель, є проблема, особливо початківців, що розмір повітряних петель не відповідає розмірам стовпчиків. Тому от приходиться тут по 5 петель, а може виникнути так, що ви стягуєте і просто пров'язуєте тут по 6. Таким чином. Зустрінемось в кінці.